У Донецьку, Луганську, Херсоні та Сімферополі. А сьогодні цей прапор у місті Одесі з нагоди старту змагань Української прем'єр-ліги на урочистому відкритті матчу сьогодні присутні почесні гості: президент Української асоціації футболу, член виконкому УЄФА Андрій Павелко, перший віце-президент УАФ, легенда українського футболу Олег Протасов, володар золотого м'яча Ігор Бєланов, мер міста Одеси Геннадій Труханов.
Який удар, точний, неточний. Він проситься у подібному епізоді. Олександр Козак в центр зміщується і проситься удар. Ось він удар. Ух, як небезпечно пробивав Олександр. Дмитро Непогодов. І, здається, все ж таки контролював м'яч, контролював ситуацію Непогодов. Тобто, якби злетіло у площину воріт, то Непогодов здійснив би сейв. От ще раз повтор цього епізоду дивимось. Козак змістився в центр, так, все під ліву ногу, все от у своєму стилі виконав Козак. Ви знаєте, можливо, м'яч навіть і стійку поцілував. Влада Наумця політило. Не проходить передача, з глибини туди вбігав Родіон Плакса. Ну, ще один випад Чорноморця, можна пробивати вже по воротах. Ну, що це за удар? Абсолютно невдала спроба від Юсова, так? Давайте ще раз подивимось. Ні, Юсов то якраз просив передачу. Юсов то просив передачу, а пробивав Максим Брага Інгульця. По-моєму, Олександр Козак на подачі. Навішує Олександр. Удар по воротах! Непогодов свою команду рятує. Ну, це перший момент для Інгульця і перший такий тривожний дзвіночок для Чорноморця. Вдалося виграти підбирання підопічним Сергія Лавриненка. Перше, Непогодов вступає в гру. Ну, а пробивав Владислав Клименко, який дуже красивим ударом із-за меж Плакса і Брагару. І відповідь Інгульця. Ну, от гра пішла. Удар по воротах, гол, який м'яч забиває. Який м'яч забиває Запорожець. Євген Запорожець як пробив. Фантастичний удар. Капітан своєї команди виводить Інгулець уперед. От щойно була атака Чорноморця. Здавалося, там може бути успіх у команди Григорчука, але не забили м'яч, втратили перед штрафним суперника.
І отримали відповідь на свої ворота. Запорожець справді у ролі центрфорварда непогано сьогодні виглядає. Ну, Запорожця хороша антропометрія. Він фактурний, він високий, він чіпляється за м'ячі, але ось тут він цим не користується. Він користується тим, що вміє дуже добре бити по воротах, має добре поставлений удар. Запорожець м'яч підхопив. Подивіться, ніхто не зустрів, по суті, Євгена. Він біг, біг і вдарив. От як біг, так і вдарив Євген Запорожець і влучив у дальній кут. Розкішний гол. Я думаю, один із претендентів на звання найкращого. Ось тут розкішний повтор цього епізоду за воріт, щоб ми бачили, наскільки потужно пробив Євген Запорожець. Інгулець попереду. Після цього, я думаю, забігають футболісти Чорноморця і гра потроху набуватиме в чому стилі. Тобто він самотужки пройшов на широкому кроці, увійшов до чужого штрафного майданчика і сильно і точно пробив дальній кут. Удар по воротах. Справляється Паламарчук із цим пострілом. Пробивав Брагару. Що це було дві небезпеки, як мінімум, створено для воріт суперника, коли Плакса спершу прострілював на Брагару, той не влучив у порожні ворота. Зараз на ударній позиції Політило. Політило сам не б'є, віддає передачу. Удар Брагару, який сейв! Олексій Паламарчук. Бравісімо. Ну, скажімо так, Брагару пробив із певними шансами для голкіпера. Але цими шансами ще потрібно було скористатися. Тобто це не був там якийсь суперсильний удар. На виконання пробивав Брагару. І як потягнув Паламарчук. Колишній голкіпер Чорноморця ще минулого сезону виступав за цю команду Паламарчук. Йде подача, удар головою, гол. Забиває Джеймс. Забиває Джеймс за Чорноморець. Перший гол від Одеси у нинішньому сезоні. Центральний захисник Маншрекар Джеймс із Канади. Він забиває. Сьогодні ми Канаду згадували в контексті ось цього прапору, який, між іншим, височіє на флагштоці. Манжрекар Джеймс, він відзначається після кутового, забиває Чорноморець. Це 66-та хвилина. Активізувалися підопічні Романа Григорчука. Створили декілька нагод. Це ж треба, Паламарчук такий удар витягнув перед цим, перевівши м'яч на кутовий, коли пробивав Брагару. А ось тут після цього кутового якраз і забивають господарі, нівелюючи таким чином весь героїзм Олексія Паламарчука, голкіпера Інгульця. 1-1. Взагалі тур результативний. Нагадаю, що